Ранку, дітки! Сьогодні ми хочемо вас познайомити із птахами. Хто ж такі птахи? Птахи – це пернаті наші друзі, тіло яких вкрито пір'ячком. Тож вирушаємо у подорож до наших пірнатих друзів.
Дітки, чуєте, хто ж це так співає?
А це співає соловейко. Соловей – одна з найпоширеніших в Україні співоча пташка. Це стрункий птах із закругленим хвостиком, за розміром трохи більше за горобця. Оперення у солов'я непоказне, буре, а на животику світліше і переходить у біле. Мають великі темні очі, які покращують зовнішній вигляд солов'я. Вага цієї пташки приблизно 25 грамів. Поселяється соловей у сирій тинистій порослі, зазвичай біля річок, боліт, молодих гаях, великих садах і в парках. Гніздиться на землі, серед коріння дерев, чагарників або в густій траві. Свої гнізда солов'ї майстерно маскують. Соловей – це комахоїдна пташка, годується на лісовій підстилці різними шкідливими комахами. На зиму відлітає у теплі краї, а повертається на батьківщину в квітні або травні. Соловей допомагає самці висиджувати пташенят, при цьому співаючи їй свої чудові пісні. Молоді птахи вчаться співу у більш досвідчених птахів. Зимують солов'ї у тропічній Африці.
Дітки, а давайте послухаємо, що ж за птаха так гарно співає. Шпаки заселили майже всі частини світу і прилетають до нас в кінці березня. Спочатку прилітають самці, які сіляться в дуплах дерев, шпаківнях, за обшивкою будинку або вікна, виселяючи з них горобців, а потім прилітають і самочки для створення нового потомства. Годують потомство двоє батьків. За кормом птахам доводиться літати 400 разів. Шпаки – справжні артисти, вони можуть наслідувати співу інших птахів, а також відтворювати багато інших звуків. Шпаки приносять користь природі. Одна птаха знищує близько 8 тисяч хрущів, а щоб пташенята підросли і набралися сил, їм потрібно наносити 6 кілограмів комах на сім'ю.
Дітки, чуєте, хто ж це так співає?
Це зозуля.
Зозуля – це невелика комахоїдна пташка, трохи менше за голуба. Довжина її тіла 40 см, маса близько 100 грамів. Оперення спини темно-сіре, з бурим відтінком, груди світліші, з поперечними смугами, має довгі крила і довгий хвіст. Зозуля населяє ліси всіх типів, віддаючи перевагу місцям, де гніздяться багато співочих птахів. Зозуля харчується комахами, поїдаючи, зокрема, безліч волохатої гусені, якої інші птахи не їдять. Цим вони приносять велику користь лісовому господарству. Кукукають лише самці, самки кукукати не вміють. Зозуля не будує гнізда. Зозуля є перелітною птахою, прилітає в кінці квітня або травня, на зимівлю відлітає у серпні. Зозуля зносить яйце на землі у дзьобі, переносить і кладе його в чужі гнізда. За літо одна зозуля до 25 разів підкладає свої яйця іншим пташкам. Декілька зозуль можуть врятувати великі ділянки лісу від шкідників.